10 хвилин восьмої. Всі бігуть. Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гуляємо з Максиком. Вже 9 година. І тривога лунає. Отакі тихі місця благословені. Ладно, день скінчився, все гарно, тепло, затишно. І я хочу вас <laughs> показати вам ну, новий супермаркет відкрили, ми ходили туди і, ну, подивіться. Супермаркет Посад Плюс. Заходьте, будь ласка, заходьте.
Свіже розливне кегове пиво у відділі «Пиволюб». І не тільки. Ми чекаємо вас у своєму супермаркеті з 8 ранку по 10 вечора. І хочу нагадати, що цей супермаркет як для дорослих, так і для дітей. У нас є подарунки для кожного, а особливо для відкриття. Саме сьогодні до 18:00 у Синій палаці ви можете.
Все є, дуже гарно, дуже зручно, дуже вигідно і дуже смачно. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. Спокійної ночі всім. До побачення. Пока.